Вітаю, мої хороші. Ви знаєте, дев'ята ранку, у нас знову ж таки субота. Я вже облазив, як то кажуть, півміста, зробив купу справ. А, зайшов а, в кіоск, ви знаєте, я вам потім буду вдома покажу. У мене є такий невеличкий а, архів з газет. І теж тільки що зайшов в кіоск, купив ще одну газету. Подивіться. Пізнали? <laughs> Так. То був я. Біжу зараз в А Т Б, куплю деякі продукти. Е, подивився на сайті. Це дуже зручно. На сайті подивився на акції, знаю вже чітко, що мені купляти, що скільки коштує і на чому можна зекономити. Тому е, дуже зручно. Йдемо. Якщо буде щось цікаве, я вам покажу. А потім буду вдома і вам розкажу трішки про газети з Віталієм Барилко. Так, ну що, мої хороші, йдемо подивимося по цінах. Забіг А Т Б. Тут е, грає музика, але так не, не голосно, то думаю, що проблем би не мало би бути. Е, тим більше буду е, вам так коротко ще говорити про ціни. Перець солодкий, подивіться, чотирнадцять п'ятдесят, а салатик за одну штуку таку от сорок два дев'яносто, помідори десять п'ятдесят, а коктейльні такі от на гілочці дванадцять. Я вам покажу тільки основні продукти, бо всі на сайті, це настільки зручно на сайті все дивитися. Але, як то кажуть, картинка є картинка вживу, правда? Цибуля тридцять два вісімдесят дев'ять, червона Марс сорок вісім п'ятдесят дев'ять. Так, картопля перший гатунок двадцять вісім вісімдесят дев'ять. Такі дурні ціни, правда, з тими копійками. Картопля молода, ви знаєте, непогана, але така м'якенька. По сорок дев'ять вісімдесят дев'ять. Купу інших. А, це перець. Помідори, до речі, теж гарна ціна, дивіться, на знижці шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Є рожеві по десять п'ятдесят. Виглядають дуже гарно. Виглядають гарно. От. І ці, дивіться, яка красота, дванадцять гривень. Правда? Так, буряк. Я буду заокруглювати. Тут з копійками, все з копійками. Буряк п'ятдесят, морква тридцять вісім п'ятдесят, картопля ми дивилися, морква немита сорок гривень, кабачки сто гривень, капуста рання на знижці, тому її нема. сорок п'ять гривень. Огірки тепличні, дивіться, які от пофасовані, по сімдесят п'ять. Так. Часник чотирнадцять, імбир двадцять, це ціни за сто грам. Груша дванадцять, яблуко шістдесят. Подивіться, яке. Воно менше, ніж помідорка. шістдесят. Ну, а такі вже от нормальні, то рахуйте сімдесят дві гривні. Мандаринки є по сто, лимони сто, лайм п'ятнадцять за сто грам, апельсин шістдесят. Бачите?
Так, дуже багато бананів, банани по шістдесят сім. По шістдесят сім. А, Оліс майонез на знижці. Собі зможете подивитися. А, чумак. Торчин, коротше, чумак. Торчин на знижці. І маленький, і великий. сімдесят два відсотки, сімдесят три дев'яносто. Домашній шістдесят два дев'яносто, це п'ятдесят відсотків жирності. Так, а Оліс триста грам, сорок два дев'яносто, теж на знижці. Кетчупи Оліс всі, дивіться, теж на знижці є. І королівський смак кетчупи на знижці. Ну, ідентично і торчини. Тут невелика знижка, але є. На оці всі соуси теж знижка. Мені вони якісь дуже хімічні, я такі соуси не купую. Знижка на соєвий п'ятдесят чотири двадцять, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Це та сама фірма, що Чумак. Завод той самий розливає. Я дивився. Так. Вермішелі. Мівіна на знижці десять вісімдесят, а була майже сімнадцять. Так, олія, давайте подивимося коротко. Олейна шістдесят дев'ять дев'яносто, Щедрий дар шістдесят п'ять, Стожар сімдесят шість, а Майола шістдесят п'ять. Ну, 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 ну. І, в принципі, все. Розумний вибір шістдесят. Своя лінія сімдесят дві гривні. Дорого, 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 дорого. Е, на ем, пасту є знижка, ось подивіться. Непогана. Оця от локша непогана теж, дивіться, тридцять дев'ять. Але е, не було е, по акції такої, ми купили якусь були таку от просту, ну нічого страшного. тридцять чотири шістдесят черепашки. Ось такі от. Спіраль, а вони всі. До речі, оця ля паста — це непогана фірма. Непогана. Е, і оця делюкс мені теж подобається. Так. Крупи коротко. Основні. Гречка тридцять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Рис п'ятдесят сімдесят і довгий сорок дев'ять дев'яносто. Основне, правда? Пшоно двадцять одна гривня, кукурудзяна е, шліфована крупа двадцять гривень. Горох. Горох зараз на знижці вісім відсотків, двадцять сім дев'яносто. Бачите? Так, на рахунок солі, сіль дванадцять дев'яносто, цукор тридцять два дев'яносто. Лимонна кислота на знижці, якої ніколи А я з газетою, бачите? На першій сторінці всі кращі лікарі Тернополя і я з ними. Тут, в куточку. Їжджу. Борошно. Борошно, дивіться, мої хороші, два кілограма тридцять вісім сорок, амбар. Хмельницький млин сорок один сорок, два кілограма. Хуторок кілограм шістсот сорок дев'ять дев'яносто. Розумний вибір два кілограма сорок чотири дев'яносто. І є більші фасовки ще. Є ще більші. Так. Хліб. Ну, ходіть, скажу, скільки коштує хліб. До речі, нам треба теж батон. Ми дуже часто купляємо цей рум'янець або агробізнес. Або такий, або такий, ви знаєте. Рум'янець чотириста грам вісімнадцять шістдесят, а тут дев'ятнадцять дев'яносто. І цей, і цей мені смакують. Інші я не купую. Інші я не купую. Ароматний двадцять один п'ятдесят. Ну, звідси не подивиться. Бачите? Моноліт, моноліт. А хліб, зараз я вам скажу, двадцять два вісімдесят. двадцять два вісімдесят, шістсот грам. Це хлібина. Бачите? Є теж хліб агробізнесу. І є ось такий, дивіться, хліб. Пані Паляниця нарізний шістсот грам, двадцять один тридцять. Ну що, що стосується хлібу. Власна випічка. Випічку то потім собі, якщо буде цікаво, то я вам покажу, бо тут нема на що дуже дивитися. Так, Кока-Кола, але літрова на знижці, бачите? Двохлітрова без знижки, сорок гривень. О, ні, п'ятдесят чотири шістдесят. А Пепсі, а Пепсі п'ятдесят два дев'яносто. А літрова фасовочка зараз на знижці. Є отакі, от дивіться, двадцять шість вісімдесят, це літра. Літра, літра, літра. Спрайт п'ятдесят чотири шістдесят. Е, живчик на знижці тридцять п'ятдесят. Отаке. То нам не цікаво, правда? Йдемо подивимося ще на якесь м'ясо, рибу. М'ясо, рибу. І я ще дуже захотів пива. Не знаю чого, але захотів дуже пива. Мівіна на знижці сто років між таку не їв, але не хочу. Таке, знаєте, солодощі. Я дивився, має бути пиво е, діжка на дуже хорошій знижці, в мене мінус тридцять гривень майже. І воно досить непогане. Дивіться, літр вісімдесят, сорок дев'ять дев'яносто. Таке от пиво. Я візьму. Я візьму. І знайте, і зауважте, що вживання алкоголю шкідливо для вашого здоров'я. <laughs> Так? Не на, не на правах реклами. Але в А Т Б завжди на якесь пиво е, є знижки. Завжди. Завжди. Котлети, бургери, м'ясо.
Фарш Глобино в асортименті, знижка п'ятдесят вісім сімдесят за пів кілограма. Напевно, щось по термінах. Близько. Так, креветка з соусом. Я вам покажу, ви собі подивитеся цінники. Так, тут у нас знижки, знижки, що є? Хек хупсі. Хек хупсі. Воно, хоча, чесно кажучи, знижка шістнадцять сорок дев'ять, але цей крамлайн, він досить мені не подобається. Несмачна якась фірма. І там, ну, не знаю, що я не купував іменно від того крамлайну, то мені нічого не смакувало. Від Норвену смакувало, а крамлайн ні. Креветки своя лінія, дивіться, на знижці. Крабові палички двісті п'ятдесят грам, сімдесят гривень. І своя лінія пів кілограма шістдесят дев'ять гривень. Мінус двадцять п'ять. Оці нагетси, я не знаю чого, але їх так всі рекламують, так всі їх розкуповують, вони весь час на знижках. Отакі. Але, чесно кажучи, я таке не, не купую. Так, яйця чотири тридцять чотири на, а, як хотів сказати, на розвіс. Поштучно. А так то в середньому яйце шість гривень. Бачите, за десяток шість, шістдесят тридцять, шістдесят три тридцять. І вон, дивіться, є от великі по шістдесят вісім тридцять. Ці стандартні по шістдесят один вісімдесят. Перепелині двадцять штук шістдесят шість дев'яносто. Так. До речі, я бачив на сайті, а от вона. На хорошій знижці оця от ікра. двісті двадцять дев'ять п'ятдесят. А, е, ікра горбуш. Вона є на сайті в, в цих акціях, де великі знижки. Також оцей оселедець сто чотирнадцять дев'яносто, чотириста шістдесят грам. Він непоганий. Хоча останній раз я купував, то мені якийсь кислявий був. Попався, але, але непоганий, можете собі сміло брати. По ковбасі, так. Оця от губернаторська, вона мені дуже смакує. А я дивився, на знижках має бути якась салямі. Салямі, якась, якась салямі. Зараз я подивлюся. Зараз я подивлюсь. Але мені, в принципі, ковбаси не треба, то чого на що на неї дивитися, правда? На холєра на неї дивитися, якщо мені вона не треба. Так, всякі сири, сири, сири. Філадельфія сто грам вісімдесят чотири шістдесят. Дивіться, всякі крем-сири.
У мене сиру дуже багато, мені мама накупила, передала, то я тільки, знаєте, раді того, щоб подивитися на ціну і вам показати. Ферма шістдесят один тридцять, гарна ціна, до речі, для крем-сиру. От. Плавлені сирки. Хоча мені оці, оцей кому чеддеру такий смачний, і його вже нема дуже довгий час, не можу його знайти. Так, по молочці, е, великих дуже знижок я не бачив на сайті. Чогось такого. Головне, от молоко п'ятдесят сім п'ятдесят, три і два, а два і п'ять п'ятдесят, п'ятдесят. Ціни пішли дуже вгору, мої хороші, молочка страшно подорожчала. Е, сметана Президент п'ятнадцять відсотків жирності, триста грам стаканчик, сорок шість двадцять. Молокія сорок шість двадцять. О, дивіться, однакова ціна. А, просто наша двадцятка п'ятдесят шість п'ятдесят. Значить, десятка триста п'ятдесят грам, п'ятдесят, сорок п'ять сімдесят. Творог п'ятерка, цей український, п'ятдесят шість п'ятдесят. Ну, мені цей український, чесно кажучи, не дуже подобається. Молокія смачніший творог. Дев'ятка дев'яносто чотири тридцять за триста тридцять грам, та, чи триста п'ятдесят. А п'ятірка вісімдесят дев'ять дев'яносто. Я вам кажу, молочка страшно пішла вгору. Страшно. Так. Йогурти на знижках. Мені цей подобається. Де він? А вон, вишня черешня. шістдесят п'ять сорок своя лінія. один і два відсотки жирності. І оці от мені подобається Галичина. Галичина і Молокія. Молокія теж смачні йогурти. Але, правда, дуже дорого. Так, тут у нас що всяке є? Оці теж в стаканчиках йогурти. Для діток, дивіться, багато є знижок. Хоча, знаєте, чи воно знижка, чи воно без знижки, воно все зараз дуже дорого. А, дивився я на промгрупу, мило Дору на дуже хорошій знижці. Теж майже мінус сорок гривень за упаковку. У нас мило теж на закінченні, то йду куплю ще мило, подивлюся. І стиральний порошок є теж на знижці. І серветки для Марка, для Маркової дубці. Зараз я подивлюся, десь вони мають бути. Жіноча гігієна, дивіться, мої хороші. Дівчата, кому треба. Теж непогані знижки. Теж знижки, знижки, знижки. Е, оці серветки дуже хороші, вони е, плями. Ой! Вони виводять так гарно плями, витирають точніше. Настільки гарно плями, от іменно оця упаковка. Щось скапнуло, бризнуло, чудово витирають. Так.
А ось оце мило, про те, про яке я вам казав, що було на знижці. А, пару, а я казав дуру, то своя лінія. А, то щось не то. Я думав, що це дуру, це своя лінія. Ну, мінус двадцять. Якщо хтось таким користується, то можете собі купувати. Розумний вибір теж. Просто я таким не користуюсь. Я не знаю, щоб зараз не було ще, як то кажуть, якоїсь диверсії з тим всім. Так, а ось оцей Гала аквапудра, дивіться, мінус сорок. Що я побачив? А, оцей Wash and Free, але двохлітровий, бачите, розібрали, теж хороша знижка. То його вже немає. Мені треба в село лампочки купити. В село треба мені купити лампочки. Але, певно, піду на гуртоню в свій підвал за тими лампочками. Так, пакети тут, бачите, нема нічого такого цікавого. Що цікаве, то того вже всього нема. Хоча теж, дивіться, які гарні знижки на оці Ленори. Мінус п'ятдесят відсотків. На Перволь мінус чотирнадцять. На Сілан мінус тридцять п'ять. Бачите, і от мінус тридцять дев'ять. Капсули Аріаль. Дивіться, яка теж гарна ціна. Бачите? сорок вісім дев'яносто, мінус п'ятдесят шість. Мінус сорок, мінус сорок шість. Ну, на, на це є. І на оці от Нео Пур шістдесят дев'ять дев'яносто, тридцять гривень для унітазу. Так. Качеля яка? Дивіться, три триста качеля. Качеля три триста, хто хоче. Зараз тут пані перегородила стілець, то я їду далі. Йдемо на морозиво. Я приїхав за пивом, за хлібом і за морозивом. Бачите, який в мене сьогодні, як то кажуть, солдатський набір, та? Як то кажуть, набір юного алкоголіка. Ха. Ну нічого. А що? І таке треба деколи.
Що? Пальці золотарі.
Так, що стосується знижок, то я вам покажу. Дивіться, оце от дуже гарна знижка, мінус п'ятдесят. Е, біле, крем-брюле і е, шоколадне. Я обожнюю крем-брюле. То моє любиме, чесно кажучи. І навіть е, купляю, отак кидаю в морозилку і маю. Ну, гарна ціна. Марко любить біле. Маркові біле.
Мені крем-брюле. А шоколадне? Його нас не дуже полюбляють. Оля деколи може з'їсти шоколадне. Е, купували оту фісташку, вона теж на знижці, зараз вісімнадцять дев'яносто. Е, Маркові сподобалося. Маркові сподобалося то морозиво. Потім із сайту, із сайту, зараз я вам покажу. О, оце морозиво на дуже хорошій знижці. Зараз я пошукаю, а от воно. Дивіться, двадцять один дев'яносто, а коштувало сорок гривень, мінус сорок п'ять. І оцей великий стакан. вісімнадцять дев'яносто, а коштувало двадцять шість, мінус двадцять сім. Теж хороша знижка. І ще гарна знижка на каштани. Ой, кажу каштани. На, боже мій, зараз я вам знайду. У мене зорова більша пам'ять. Знаєте, я дивлюсь на картинку і я по картинці пам'ятаю. А без картинки не пам'ятаю. А, так, так і називається каштани, бачите? Ось, дуже гарна ціна, теж мінус сорок п'ять. А, в білій глазурі мигдаль. Мигдаль. Потім було, а от полуничне було ще, отаке, от бачите, теж, воно все на цій гарній знижці. Це те, що все висить на сайті. Ну, на інші морозива теж є знижка, знаєте, але не така велика, як на всі інші. Там двадцять відсотків, п'ятнадцять, двадцять два, он двадцять шість, а на ті прям аж сорок. Так що, добре. О, йдемо на касу. Що ви думаєте? Е, приїхав на касу, а мені писали в останнє відео, е, що у вас так багато в, е, цих пакетів. От то бачите, знову ж таки, був по справах, е, в кишеню пакет не кинув і знову ж таки приходиться купляти ще один пакет. І що зробиш? Бачите? Тому в тій шухляді весь час так багато тих торбів.